Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую, хто дивиться мої відео. Сьогодні продовження відео про мариновані сливи. Значить, друга частина. Показую сливи. Пройшло 6 днів, сьогодні сьомий день. Ось такі сливи в мене маринуються. Подивіться, скільки, значить, утворилося сиропу цього за ці 6 днів. Що роблю далі? Зараз зливаю сливи, вірніше, зливаю цей сироп у каструлю, добавлю сюди лавровий листок і чорний перець, знов перекип'ячу і останній раз залью сливи. Так, сироп цей я злила. На цю кількість, ну тут десь приблизно буде до 2 літрів, десь 1,5 літра, може трошки більше. Я не вимірювала, якщо чесно. Я кладу два таких середніх лаврових листочка. Ось таких один і другий, ось такі два. Кладу. Так, і зараз покладу ось штук 10 перчинок. Все. Зараз перекип'ячу цей сироп. Останній раз залью сливи. І будуть вони в мене стояти в цьому сиропі до охолодження. Ну, це приблизно, поки воно охолоне, значить, приблизно десь 2-3 години орієнтовно, так? От, я за цей час підготую баночки. Ось такі сливи. Показую вам їх без сиропу. Ось такі, бачите, виходять сливки. Значить, сироп буде заливатися останній раз, і тоді, коли він вихолоне, ще раз його зілью, перекип'ячу і буду сливи розкладати по банках. Ну, я вам тоді покажу, як буду робити. Значить, зараз оцей сироп, що я вам показую, ставлю на плиту, закипить і знов залью сливи. Останній раз. Маринад закипів. Сливи в баночки я розклала, ось показую вам. І тепер будемо заливати сливки. Виключаю маринад і заливаю сливи.
У мене вийшло, як ви бачите, із 3 кг слив, які я маринувала, вийшло 2 літри, виходить. От одна баночка літрова і дві по півлітрових. От. І всі сливки сюди розійшлися, як вони якби всі в баночку помістилися. І скажу вам чесно, що 3 сливи я з'їла, коли пробувала маринад, коли робила їх, заливала маринадом. Десь через 3 рази залила, я попробувала, вчора я одну попробувала і ось сьогодні теж спробувала. Так, заливаю. І закручуємо баночки ключем. Все. Перевертати я їх на кришку не буду. От зараз закручу, баночки протерла і все. Залишається, по-любому залишиться маринад. Значить, переливаю в баночку його, поставлю в холодильник, як він охолоне, і попробую в ньому замаринувати м'ясо, додати до маринаду, коли буду маринувати м'ясо. Любе м'ясо, спробуйте, дуже смачно виходить. Так, на цьому все. Це друга частина відео. Хто не бачив першої, є на каналі. Пробуйте приготувати такі мариновані сливки для вашої сім'ї. Дякую всім за увагу і до нових відео.